Переговоры по мирному урегулированию украинского конфликта могут начаться в апреле-мае. Переговорам может предшествовать встреча Путина и Дональда Трампа, сообщает об этом турецкая газета «Хюрриет». Россия при этом, говорит пресс-секретарь российского президента Песков, не получала от США запросов на контакты президентов двух государств. Ну и еще. Журналисты задали Пескову вопрос, полетит ли Путин в Вашингтон, если, допустим, будет договоренность о переговорах именно в Вашингтоне с Дональдом Трампом. Смотрите.
Как правило, это обсуждается самими главами государств в то время, когда они посчитают целесообразным организовать такой разговор. Пока мы не получали от американцев никаких сигналов, поэтому мы работаем, что называется, по своему графику. Готовность сохраняется. Такая же готовность, насколько мы слышали, сохраняется и с американской стороны. По всей видимости, требуется определенное время.
По всей видимости, требуется определенное время. Все готовы, и Путин, и Трамп, но встреча до сих пор не запланирована. Еще раз проговорим, что официальных сигналов по закрытым каналам связи из Вашингтона в Москву не поступало.
Помните, Ирина Муравьева пела в фильме «Карнавал»? «Вдруг раздастся гром небесный телефонного звонка». Весь мир замер в ожидании телефонного звонка э, Трампа Путину. Это, наверное, самый ожидаемый телефонный звонок за всю историю человечества. Э, но что он сам по себе уже свидетельствует, само это ожидание. Сейчас западные лидеры пытаются изобразить дело так, что вот на Путина оказывается давление, он вынужден пойти на переговоры. Это все спасение лица. Мы с вами, Ольга, знаем, что интернет помнит все. Россия никогда не отказывалась от переговоров. Она никогда не меняла свою переговорную позицию. Мы открыты, вот наши условия. А вот Запад как раз поставил перед собой задачу стратегическую разрушить Россию, свергнуть политический режим, добиться нашей полной политической изоляции. И вот ожидание переговоров, предложения, которые наперебой делают западные лидеры в отношении переговоров, свидетельствуют о том, что выбранная ими стратегия потерпела поражение. Переговоры начнутся в условиях стратегического поражения, который потерпел Запад в противостоянии с Россией. Цели ими не достигнуты. Они самим фактом начала переговоров вынуждены это признать.
Дадут ли переговоры возможность заключить соглашение? С моей точки зрения, вероятность этого очень велика. Но вопрос соглашения о чем? Мир, дружба, жвачка? Думаю, что нет. Максимум, чего мы можем ожидать от этого соглашения, это перевода нынешней гибридной войны в режим холодной войны. Что это такое? Это означает, что противостояние между нами сохраняется. Трамп еще раз подтвердил господство доллара, господство Соединенных Штатов Америки, разрушение БРИКС, он же об этом сказал, является его стратегическими целями. Но мы можем договориться о том, что, противостоя друг другу, мы не заходим в определенную черту, мы не подвигаем мир к ядерной катастрофе. Мы можем договориться о том, что в экстремальных случаях, когда возникает угроза самому существованию человечества, мы можем действовать вместе, как это было во время Холодной войны. У вас здесь в студии один очень уважаемый, и, я знаю, любимый вами эксперт, сравнивал э, Трампа с Горбачевым. Хочу сказать, что если проводить аналогии с нашей историей, то я бы сравнил трампизм с НЭПом. Что это такое? Большевики, когда пришли к власти, они предприняли такую красногвардейскую атаку на капитал, постарались построить социализм сразу, ударились о стену и были вынуждены временно отступить к новой экономической политике, которая вообще-то новой была только в их названии. На самом деле это был возврат к старой доброй рыночной экономике. Точно так же и трампизм. Либеральные глобалисты, захлебнулась их атака. Они поверили в себя, они решили, что наступил конец истории, и начали применять те технологии, которые вообще-то надо было бы применять уже после победы окончательно. Это потерпело поражение. И в лице Трампа, почему его так легко пропустили американские элиты, они делают шаг назад к старому доброму американскому империализму. А этот шаг назад предполагает в том числе переход от силовых методов борьбы с нами к экономическим, идеологическим, то есть к ведению холодной войны. И вполне возможно, что Трамп на это достаточно серьезно настроен.
Звертаючи увагу на статті, які публіковані на території Запорєбріка, їхні засоби масової зомбації, пишуть наступне: «Мир к девятому мая». А, значит, узнали детали э, саме плана Дональда Трампа по отношению к переговорам к России. Потім дописали про те, що війна йде в план Трампа по завершенню С В О, дописували вони. А потім писали, що дату окончання так званого С В О назначив журналіст Sky News і тому подібне. Тобто вони дописують наступним чином, кажуть, що К дев'ятому мая у них має завершитись С В О. І чого вони про це говорять? А вони акцентують увагу на тому, що Трамп і Путін готуються до телефонного дзвінка. І деякі ЗМІ навіть починають дописувати, що вони знають таємниці, про що говоритимуть Трамп із Путіним. Головною проблемою залишається питання, чи буде Україна брати повноцінну участь у цих переговорах і як будуть враховані її інтереси. Американський президент Дональд Трамп і російський правитель Владимир Путін сигналізують, що найближчим часом відбудеться їхня телефонна розмова. A B C News пише, що сторони можуть обговорити низку ключових питань. Ця ситуація є складною та багатогранною, адже дипломатичні кроки президента Трампа щодо вирішення війни в Україні несуть як потенційні можливості, так і виклики. Ідея зустрічі або телефонного дзвінка між Трампом і Путіним може бути першим важливим кроком до переговорів. Однак історія показує, що особливості зустрічі з лідером Росії можуть призвести до небезпеки невигідних покупок, особливо якщо інтереси України не будуть належним чином враховані. Стратегія Трампа щодо впливу на ОПЕК і світові ціни на нафту може посилити економічний тиск на Росію, оскільки нафтогазові доходи є ключовими для її бюджету. Однак це може саме зіткнутися з опором не тільки з боку Москви, а й деяких союзників у Перській затоці. Крім того, Трамп і Путін можуть обговорити ідею відновлення переговорів про контроль над ядерним озброєнням. Вона виглядає конструктивною, але це не вирішує безпосередньо проблеми війни. Також важливо враховувати, що Росія часто використовувала подібні переговори для затягування часу та ослаблення західного тиску. А щодо включення Китаю в процес переговорів, то це може стати важливим фактором, враховуючи його економічний і політичний вплив на Росію. Проте залежність Китаю від стабільного партнерства з Москвою може обмежити його бажання активно тиснути на Ерефію. Головною проблемою залишається питання, чи буде Україна брати повноцінну участь у цих переговорах і як будуть враховуватися наші з вами інтереси. Переговори без представників України ризикують стати спробою, так би мовити, заморозити конфлікт на умовах, вигідних для Кремля, але прийнятних для Києва. Як зазначає видання, поки зрозуміло, як е, Трамп планує включити Україну в переговори і чи планує взагалі він її долучити до цього процесу загалом. І е, також The Washington Post дописували, що перед очікуваною телефонною розмовою між президентом США Дональдом Трампом і Диктатором Владимиром Путіним. Обидві сторони відстоюють свої позиції. Саме в Москві очікують, що Трамп найближчими днями зв'яжеться із Путіним. Однак російські посадовці зайняли жорстку позицію щодо війни в Україні. Вони знижують очікування щодо можливості значного прориву у відносинах між США та Росією. І на переконання Трампа, низькі світові ціни на нафту саме сприйма... сприятимуть закінченню війни в Україні, тому ОПЕК, і, зокрема Саудівська Аравія, один із найбільших світових експортерів чорного золота, має знизити ціну.
Ну і крім того, полковник Британії говорить, що нібито Трамп готовий поставити все ж таки диктатору Путіну ультиматум щодо завершення війни. І детальніше розберемося, адже останніми заявами щодо війни в Україні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп показує, що готовий рішуче діяти щодо її завершення. Він буде жорстоким щодо Владимира Путіна та може поставити йому ультиматум. А тим часом сам російський диктатор перебуває не в найкращому становищі, особливо економічному, тому буде шукати для себе вихід. Таку думку озвучив і полковник армії Великої Британії Гордон, зауваживши, що Курська операція зіграє важливу роль у майбутніх переговорах. Йдеться про те, що, за словами полковника армії відставці, Трамп рішуче налаштований припинити вогонь в Україні та завершити війну. Ще недавно світ прогнозував, що він спробує укласти угоду, яка буде вигіднішою для Путіна, аніж для України. Однак все змінилося і дійсно ми бачимо риторику стосовно цього від Трампа. Далі цитую. Інформація, яка надходить з Білого дому, свідчить про те, що Трамп готовий бути набагато жорсткішим з Путіним і дійсно поставити йому ультиматум. Російська економіка зараз перебуває в скрутному становищі. Росіяни втратили неймовірну кількість солдатів і щосили намагаються це компенсувати. Тож російський диктатор може шукати вихід з цього становища. Крім того, також йдеться, що він зауважує, що президент України Володимир Зеленський погодиться на припинення вогню лише на вигідних для України умовах та не дозволить Путіну отримати те, чого він хоче. А тим часом сам же Путін сподівається, що Трамп попросить уряд України домовитись про припинення вогню на сьогоднішній лінії бойових дій, що є цілком невигідно нашій країні. Знову ж таки продовжую цитувати. Україна отримає досить значний шматок у Курській області, що дає сильну переговорну позицію. Судячи з того, що обговорюють у Вашингтоні, будь-яке перемир'я, яке буде досягнуто, має надати Україні перевагу. Полковник армії відставці також переконаний, що Трамп скаже Путіну, якщо той хоче повернути територію на Курщині, то йому доведеться звільнити значний обсяг території, яку він незаконно захопив в Україні. Він додав, що президент Сполучених Штатів Америки прагне або підтримати Україну, щоб вона мала змогу звільнити всі свої території, або ж змусити Путіна відступити. Він також висловив сподівання, що впродовж наступних днів Трамп справді буде діяти рішуче. Знову ж таки продовжую цитувати.
Важливим залишається те, що Сполучені Штати Америки лунає твердження, що припинення вогню має бути на користь України, а не Росії. Ну і бачимо, що дійсно останнім часом мережею ширяться так звані мирні плани, нібито від Дональда Трампа. Багато західних видань про це дописують, все ж таки спекулюють на цій темі.